Вот так, прямо, прямо. Угу. Давай, молодец. Ага, добре. Молодець.
Знову вересень ступив на наш поріг. Святкує свято вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна.
В цей день ні з чим не зрівняний день першого дзвоника. Ми, українці, честь і слава незламним в країні сонячних знань і обмріяних перемог. Ми, дружня родина ліцею номер три авторської школи Миколи Петровича Гузика, приймаємо у свої обійми першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих.
Запрошуємо одинадцять та перший класом разом з класними керівниками та вихователями.
Сирена у скроні, але не скорені, сум не дозволено ні. Мета наша світла, віримо в світло, хочемо світла. Мир є перемога, подякуємо зе ес у. Шлях до перемоги. The way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода.
Stay in history.
Ваші бурні оплески!
Вам сьогодні відкривається цікаве життя та шляхетна дорога до слави та в стінах нашої школи. До вітального слова запрошуємо директора ліцею номер три авторської школи Миколи Петровича Гузика Гузик Надію Валентинівну.
Щиро вітаю всіх присутніх з нашим святом першого вересня нашої шкільної родини до шкільної країни знань і досягнень. Світлі шкільні кабінети і чарівні перші вчительки вже чекають на вас. Шановні батьки, дідусі, бабусі, всі, хто привели сьогодні ваших чад до школи. Я знаю, як ви хвилюєтеся, як ви покладаєте надії на цей навчальний рік. Ми хвилюємося разом з вами. І тому я хочу сказати, бажаю вам терпіння, щоб ваші діти вас тільки радували. Я хочу, щоб у вас завжди був час на ваших дітей, щоб у вас вистачило любові, тепла, енергії для цих дітей. Одна наша учениця брала участь в всеукраїнському етапі Олімпіади з української мови. Один учень нашої школи написав З Н О з математики на двісті балів. І я впевнена, що в цьому році ці е, показники будуть значно кращими. Я також вірю в вас, дорогі мої вчителі. Я бажаю вам нових планів, нових досягнень, нових висот і також вам величезного терпіння. Я готувалася до навчального року наполегливо, тому що у нас були деякі проблеми, незавершена,
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський ціною ми встанемо знову.
так скажемо, не доведено до ладу відбудова або там ремонтні роботи даху. Продовжуються роботи в сховищі, тому є деякі проблеми, але є головне, є бажання, є ентузіазм, є таке натхнення, що у нас все, все буде добре. І тому класи готові, Вчителі готові, підручники, які можна було отримати, отримали, роздали дітям, комплектацію пройшли, все, сьогодні у нас свято. У нас зменшилась кількість дітей, які навчаються на дистанційному і на сімейному навчанні, і збільшилась кількість дітей, які будуть очно навчатися. А першачків вісімдесят чотири. Да, вісімдесят чотири, у нас є ще вільні місця. А, уже от сьогодні підійшли а, батьки, а, пригадали, що у них є діти, яким потрібно йти до школи. Вони десь були, тут тільки приїхали, тому перші класи будуть ще поповнюватись. Ну, ми всі, як в нашій державі, долучилися до цієї акції перше вересня без квітів. Це, я так розумію, за бажанням батьків. Хтось із батьків мені подарував такий чудовий букет. А взагалі, дійсно, ми вирішили, всі ці гроші підуть на підтримку Зе Се У, і ми будемо продовжувати цю акцію. І потрібно сказати, що і батьки, і діти дуже активно беруть в цьому участь.
Перш за все, хочу е, висловити слова вдячності, поваги нашим захисникам та захисницям, е, завдяки яким ми маємо змогу з вами займатися до- е, добрими справами. Слава Україні!
Захаренко Вадим Сергійович за підтримку та популяризацію новітніх освітянських проєктів серед школярів. Популяризацію гандболу серед школярів міста Южне.
Учні вашої школи, учні першої школи, другої та четвертої, всі разом представляли збірну Одеської області на п'ятій літній гімназіаді з гандболу серед учнів і серед школярів дві тисячі восьмого року народження. Мені дуже-дуже приємно, що ми змогли всі разом вибороти перше місце, бо такі змагання проходять раз у чотири роки. Це олімпійський вид спорту і це комплексні змагання, які проводяться за рік до початку Олімпіади. Олександр Білов, чуєш нас? Підходь сюди ближче. Кандибка Ростислав, Кандибка Костянтин і учень четвертої школи Олександр Гуцуляк, який теж зараз з ними, з нами святкує свято першого дзвоника, але на майданчику третьої школи.
Кандидат в майстри спорту України з гандболу. Привітайте своїх спортсменів. Ще раз вітаю вас всіх зі святом. Бажаю успіхів у навчанні і в тренуваннях і в спорту, які вам сподобаються. Дякую. Слава З С У!
Ушануємо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободи нашої з вами єдиної України.
Авторська школа Миколи Петровича Гузика продовжує акцію «Допомога Зе Ес У». Просимо долучитися до донатів. Скринька знаходиться біля адміністрації та на центральному вході в школу.
Це пісня в кожнім слові, бо ми
Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
До тебе вона не розбудить, підбудить мене в сильній бурі, забере бабулі, звідулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як було.
Зразковий дитячий колектив «Сузір'я».
Я хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонця ніжні промінці грають в мене на лиці.
Як добре бути школярем і йти до класу з букварем. Знайду я друзів тут багато і навчатимось завзято.
Ми всі веселі і кмітливі, вчитись хочем, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам госте.
Більше в іграшка не, не граю, бо тепер я вже школяр, дуже міцно тримає ранець ручки і буквар.
Перша вчителька добра й ласкава, буду нам з нею робота цікава. Хлопчики, дівчатка, путь у добрий час. Ось і рідна школа, вона чекає нас.
Одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібна калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю на старий, я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну.
Сміх і радість чекає нас, тривога і чекають також перемоги ясні.
Тож берімось за працю у світлу годину, ми дитинство завершуємо радісний біг, де чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Дорогі першокласники, ідіть вперед, не бійтесь перешкод. Для вас відкриті всі дороги славні. Ви, першокласники, і звання своє несіть із вчителем своїм вперед до перемоги і слави.
Першокласники, ми віримо, що ви надійна зміна. Нехай успішним буде старт для вас. Великих перемог вам в добрі!
Вогонь знай, нехай не згорає. Бажаємо всім ми добра!
А зараз запрошуємо всі класи приєднатися до наших випускників.
А коли сходить сонце, нічого
<laughs>
Моя країна палає.
А зараз запрошуємо на стадіон всі класи приєднатися.
Я знаю, не пробачиш образи всі, школі, що на душі. Не Багато ти страждала, твоя співоча тобою, та коли ходить сонце.
Моя країна палає на моїй землі, десь по весні настане день, ми переможемо на цій війні. Жовта блакитна кров веде до перемоги. За
Повертатися, ну, хотілося, хотілося побачити друзів, там, однокласників, вчителів. А, с- ну, сподівання на цей рік, а, я сподіваюся, ну, вчитися краще. І, ну, я сподіваюся, що все стане добре, все налагодиться. Найбільший страх, напевно, це, ну, не здати екзамени. От.
Раз, раз.
А, ну, війна, ні, це все ще страшно, ну, але просто якось, <laughs> не знаю, я більше боюся.
Будь ласка, якщо ти на стадіон.
Я буду вступати в Україні, е, ну, залишатися тут, вчитись. От. Ну, в Україні залишатися.
І
Я сподіваюся на затишок, щоб саме головне зараз, щоб діти були в безпеці. Це саме головне. І я думаю, що е, в нас все вийде добре, і що наша влада е, якби, ну, все зробить для того, щоб наші діти були в безпеці, бо це саме головне. Ми з великим, з великою радістю і з великим задоволенням е, прийшли до школи, і вчителі, і діти. Е, я думаю, що все буде гаразд. Другий клас, ми вже дорослі, ми вже вміємо читати, ми вже вміємо писати, ми вже е, розуміємо, що таке добре, що таке е, погано. Повернулися частину, на, по, які були на сімейному, так, повернулися на очне, і там пару учнів залишилося на сімейному. Багато батьків відкли-, відкликалося і перед святом, і ось після свята вони пішли, кладуть гроші у скринічку, щоб допомогти нашим воїнам З С У. Дай Бог їм здоров'я, сили і всім нам перемоги.